Всім привіт! Сьогодні я хотів поділитися своєю думкою щодо карти побиту і тимчасового захисту. Досить часто отримую запитання: Саша, що рекомендуєш? Карта побиту чи тимчасовий захист? Що краще? Як ти думаєш? Підскажи, покажи, розкажи. Сьогодні вирішив зробити відео від себе. Ділюсь своїми думками, як для мене було би комфортніше, як для мене було би краще, а ви вже самостійно робіть висновки. Так що додивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, зробіть репост і не забудьте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. До речі, якщо у вас є запитання щодо Польщі та кордону, в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там люди задають питання про Польщу та кордон і отримують на них відповіді. Почнемо з самого основного. Як ви зараз в Польщі і ви задумались, залишатися мені на тимчасовому захисті, статус укр, чи, наприклад, подаватися на карту побиту. Моя рекомендація, якщо є у вас можливість подаватися на карту побиту, роботодавець за, вам все теж підходить, будь ласка, робіть це. Якщо ж ви не плануєте довго перебувати на території Польщі, ну тобто ви ще думаєте, там місяць-два побуду, до півроку і, напевно, поїду додому. Тоді, звичайно, в цьому випадку краще статус укр. Якщо ж ви плануєте перебувати на території довго, плануєте будувати там своє життя, кар'єру, не виїжджати з Польщі, залишатися довго, звичайно, що це карта побиту. Статус укр має свої певні обмеження. Наприклад, щодо перетину кордону. Я думаю, що всі, що слідкують за цим каналом, знають, що якщо ви виїжджаєте за межі Польщі, то це до 30 днів, якщо ні, то ви його втрачаєте. Так само трапляються випадки, що люди його втрачають, не порушуючи того правила. Тобто є нюанси, є такі деталі негативні зі статусом укр, які не подобаються багатьом людям, і потім з тими нюансами потрібно бігати в ужон, в страж гранічну, щоб відновити, щоб доказати, що ви не порушили тих 30 днів і тому подібне. З картою побиту такого немає. Тобто, якщо вам дали карту побиту на 3 роки, ну то вона просто так не відміниться, вона просто так не скасується, нічого з нею не буде робитися. Тобто ви її можете використовувати протягом 3 років, їздити, перетинати кордон, як по Європі, так і в сторону України. У вас немає лімітів, таких як по статусу укр, щоб його не втратити. Тобто тут плюс, великий жирний плюс на карті побиту. Плюс карти побиту також в тому, що якщо ви плануєте перебувати в Польщі довго, плануєте потім в майбутньому подаватися, наприклад, на громадянство, а такі люди теж знаходяться і таких немало є, то, звичайно, карта побиту. Карта побиту, карта побиту, карта сталого побиту, громадянство. По статусу укр Якщо ви будете перебувати, а потім захочете подаватися на громадянство, це не буде рахуватися до перебування, яке потім порахують вам як перебування на території Польщі і врахують його до отримання громадянства. Тому, якщо ви плануєте отримувати в майбутньому громадянство або сталий побит, то це краща карта побиту. Щодо карти побиту і статуса укр, тут теж. По карті побиту можна змінити роботодавця і працювати далі. По статусу укр теж без проблем можна змінити роботодавця і працювати. Тут вони в паритеті, по карті побиту це складніше зробити, по статусу укр набагато простіше. Але і там, і там це можливо зробити. Великий жирний мінус карти побиту – це бюрократія, тобто потрібно не один якийсь там папір принести, щоб вам дали карту побиту, і це термін очікування. Ви знаєте, по-різному на всій території Польщі очікують карту побиту. Хтось за місяць-півтора отримує, а хтось за рік-півтора, а то й три. Бувають різні випадки, я думаю, що про них ви також чули, навіть на цьому каналі я теж про це розповідав. Щодо статусу укр, тут 15 хвилин-година і ви можете отримати статус укр. Тобто вам потрібно песель укр, Дія.пл і М-обиватель. Обов'язково. Оцей набір документів, програмок на телефоні – це ваш статус укр. Якщо воно все активне, все зроблено, ви можете спокійно собі там перетинати кордон, користуватися всіма благами статусу укр. Щодо ціни. Карта побиту кілька сотень злотих, якщо ви самостійно робите. Статус укр – це безкоштовна процедура. Ви прийшли, вам дали песель укр, ви собі встановили додатки і все. Тобто вам не треба нічого платити. Карта побиту, ще раз наголошую, якщо самостійно робите, кілька сотень злотих, якщо ви через якусь фірму, то це кілька тисяч злотих. Тому тут є мінус карти побиту, те, що вона коштує дорожче, ніж статус укр, те, що її треба довше чекати, ніж статус укр, і те, що там є певний набір документів, порівняно зі статусом укр, досить великий. Також важливий аргумент. Статус укр, як ви вже помітили, слідкуєте за тим, що робиться, його можуть відмінити в будь-який момент. Ну, або його можуть видозмінити, щось обмежити, щось додати. Тобто тут питання уряду, питання парламенту, президента Польщі, тобто як в них там складеться зірки, так вони його приймуть або не приймуть, відмінять або продовжать. Щодо карти побиту. Якщо ви її зробили на 3 роки, то вона у вас є. Ні президент, ні уряд, ні парламент її не скасує, не продовжить і не вріже. Карта побиту – то не статус, який можуть відмінити, це реальний документ, який, якщо дали, він же є. Ну і на кордоні зі статусом укр і по карті побиту. Скільки я їздив через кордон, скільки я бачив, по карті побиту набагато все простіше. Набагато простіше прикордонники відносяться до людей, які по карті побиту їдуть, ніж по відношенню, наприклад, до статусу укр.
По статусу укр перевіряй, що там, як, там дні, не протермінував, куди їдеш, що там, якщо багато разів їдеш, можуть поставити печатку, а її не треба було ставити, її треба було внести в базу, щоб не втратити статус укр. По карті побиту ви показали і поїхали. Тобто тут трошки навіть інше відношення до людей з картою побиту. Ще раз говорю, я ділюся своєю особистою думкою. Ви за це запитували, я про це розповідаю. Як для мене виглядає карта побиту і статус укр, а вам це вирішувати, що і в яку сторону рухатись. Якщо комусь все окей зі статусом укр, всіх все влаштовує, не потрібно бігати там по кабінетах, не потрібно подавати документи, не хочете це робити, вас влаштовує статус укр, ваше право, ви собі користаєтеся статусом укр, я впевнений, що його продовжать до 25-го року. Якщо ж ви маєте якісь плани щодо Польщі, щось плануєте на майбутнє, хочете довше бути, хочете тут побудувати кар'єру, життя, сім'ю і тому подібне, і залишатися тут незалежно від того, чи продовжать статус укр, чи не продовжать, то, звичайно, в тому випадку це карта побиту. Більше факторів, такі, які впливали би на мене щодо вибору карти побиту чи статусу укр, немає. Тобто особисто я, заїхавши би на територію Польщі і планував залишатися, то, звичайно, я би подавався на карту побиту. Багато хто з людей заїжджає і не планує залишатися, то їм нормально зі статусом укр. Хтось на візі заїхав, теж нормально. Тобто, ну, в людей різна ситуація, але якщо порівнювати статус укр, карту побиту, то більше плюсів, як на мене, то це карта побиту. Не забудьте в коментарях написати, що ви про це думаєте, що би ви обрали, можливо, що ви зараз маєте і чи плануєте робити карту побиту, чи плануєте заїжджати на територію Польщі і робити статус укр, чи, можливо, маєте статус укр і він вас влаштовує. В коментарях, будь ласка, напишіть, буде цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити репост і підписатися на цей канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, всім нашим партнерам, які допомагають Україні перемогти.